Дриль Metabo B E V тисяча триста два – чудовий потужний двошвидкісний безударний дриль з електронікою підтримки обертів під навантаженням. Відмінно підходить для інтенсивних та складних робіт. Основні особливості цього дрилю. Міцний корпус редуктора з литого під тиском алюмінію для оптимального відведення тепла та довговічності. Поворотний міст з вугільними щітками для максимальної потужності також під час обертання вліво, наприклад, для викручування міцно затягнутих гвинтів. Повнохвильова електроніка для керування числом обертів відповідно до властивостей матеріалу та збереження його практично незмінним під навантаженням. Регулювальне колесо для установлення числа обертів. Двоступеневий редуктор. Двигун Metabo Marathon з запатентованим захистом від пилу для забезпечення тривалого терміну служби. Автоматична запобіжна муфта Metabo S-Automatic. Механічне від'єднання приводу в разі блокування свердла для убезпечення під час робіт. Реверс. Шпиндель з внутрішнім шестигранником для віднасадок, що дає змогу працювати без свердлильного патрона. Захист від перевантажень. Оберігає двигун від перегрівання. Захист від повторного пуску. Запобігає ненавмисному запуску після переривання електроживлення. Ручка з протиковзкою накладкою Soft Grip. Шарнірний кабельний ввід для захисту мережевого кабелю і максимальної свободи переміщення під час роботи. Індикатор зносу вугільних щіток. Завітайте до нашого будівельного магазину, де ви знайдете широкий асортимент електроінструментів та будівельних матеріалів. Наші фахівці готові допомогти вам обрати оптимальне рішення для вашого проєкту. Vikar – ваш партнер будівництва.